Добрий ранок, Україно. Я вже вам казав, що я завершив сезон у високогір'ї Карпат, але я трошки вас обманув. <laughs> Бо в мене є ще такі люди, які, напевно, гриби люблять і гори більше, як я. <laughs> Вітання з Карпат. <laughs> І йдемо сьогодні далі. До, до, до цього місця ми дійшли тоді, трошки грибочків назбирали. І сьогодні продовжуємо той хід далі у високогір'ї Карпат. Сподіваємося, що з Богою допомогою ми щось все ж таки знайдемо, бо то дуже пізня осінь. Це перше листопада. <laughs> Куди вже пізніше? Ну, ніби залежить все від погоди, але сподіваємося, що, що і сьогодні щось буде. Повторюся, я вже не думав тут бути цього року, але, але ще одну спробу зробимо. Дуже би хотів, щоб і мої гості знайшли грибочків. З Богом. Гарна погода сьогодні. Видно всі гори, бо деколи такі тумани, що тих горів зовсім не видно. Ай, молодий грибарю.
Ага.
Бачиш чи ні?
Бачу.
Забирай. О, це молодий гриб, непоганий такий.
Угу.
Класний. Давай, пробуй. А, бачка там ко- коряга. Так, є другий грибочок. А ну, покажи шляпку знизу. А, то вона ще не до, це ще досить класний гриб. Тут вроді ще одна якась сушениця. А це польський, напевно. А це що тут є не... А, ні, це не гриб. А це взагалі класний. А це повиростало від вівторка. Ух ти, диви, який класний.
Ой.
У, бомба!
Вот. <laughs>
<laughs> Бомба. А де ще один, ти кажеш?
Ого. І отут. А це щось.
А, це...
І тут, де, може, залишимо,
У. Ні, той більший забирай. Той більший забирай.
а воно разом.
Ну, ти забирай, забирай. Ламався.
Ой, там ще щось.
Там ще щось може вирости.
Є.
Ух ти, оце бомба. <laughs> Так, ще такий. Ну, тут проходили, ми його не замітили просто.
Старший грибочок, ще якийсь там молодий.
Ні.
А той великий, що каже?
Угу.
А шляпка? Шляпка піде. Ну, такий собі, такий, а ну. Що тут є один? Такий. Цікаво, що це таке за паркани кам'янисті огорожі в лісі? Чи тут щось колись було? Якісь, можливо, бойові дії або що? Ще гриби до сонця можу знайти, але це вже все. Це вже все.
А, там, да.
Що це тут таке? Йой, таких би грибів позбирати, забирай.
Ай.
І що? Аха, ти диви.
Капець.
Один чуть не пропустили грибочок. Може, ще щось тут є? А цей хоч не хробочливий? Тверда ніжка.
Ну ні, ну такі щось середні, але дуже такий красивий.
Ну, красивий, так. Хтось, походу, тут уже проходив.
А, ні, я це поганий.
А, це... Чи що він зігнив?
Я його бачу.
Це капець. Ну, диви.
А вон там ще один.
О, ще один. Ти що? А ну, цей класний має бути.
Да.
Йо-моє, в каміні такому.
Ой.
<laughs> Ух ти, а но, ножка тверда?
Ого. Да.
Та ти що?
Ще яка тут. Блін, ну може давайте ви?
А ну чекай, може, що він так глибоко засів? Ух ти! Уа! <laughs> Та ти що? Це на сьогодні найкращий гриб. І він твердий. А ну йди тут до того, що там вище.
Та ну точно що буде.
Та добре, що ми повернули сюди на цей берег. Щось мене так потягнуло сюди. Грибна чуєчка. О, ще один там вище.
Та може воно так.
<laughs> А ну, що цей каже?
Блін.
Опа. Це якийсь такий нещасний, брудний.
Який да.
Подивимося до нього.
Давайте типу.
А той, що вверху.
Це якийсь такий подавлений. Ого.
Блін, у нього, наверное, там ножки йдуть. Ну ні, це вже все.
Це теж хробочливий. Чекай, бо я... А ну давай сюди. Я ще десь бачив... Я ще десь бачив тут одного вроді.
Да, да.
А! О, то це красивий, це дуже красивий гриб. Ой, цей красивий. О, це такий, як того брат. Диви, ай-яй-яй-яй. Привіт, козак. Та ти що? Отаких мама казала, щоби грибів назбирати. <laughs> А ну, чекай, ще десь є. А во, то не, не гриб? Оцей тут, тут трошки нижче. Що це таке?
Це мале. О, да. <laughs> Це хороше.
Але цей, дивись, зножка у нього. Так, ну ніби все. Та що ти такі гриби знайшли класні?
Джекпот.
Так, є ще один суперезний гриб. Та ти що? <laughs> Капут. І молодий гриб.
О.
О, клас. <laughs> Так. Що з цим грибом сталося? Якась трошки аварія. Ой, це вже не будемо. Але він не один. Дивіться, тут ще є його брати. О, цей симпатичніший. Значно кращий. О. Так, а ну той ще дивися, що там, що цей каже. Ні, цей непоганий взагалі-то. І це, цей вже потріскав, цей вже, напевно.
О, ні, тут це така.
Що там не, з ним?
Да. Така.
Так, ще треба тут подивитися нам. Угу. От молоденький і має бути тверденька ніжка.
Така вісім.
Ну, це класний гриб, дивись.
Гарний.
Так, реагую на такі підйоми у хвої. Ну, це ми не будемо брати. Але що тут ще мене цікавить? О, <laughs> це з бункера виглядає. Диви, ми говоримо, що сухо, а тут йому не сухо, то тут йому капець як сухо. То тут аж курява йде з цієї, з цього піску, диви. Тоже ножка хробочлива. Це тут стежечка йде. Дивіться, як то грибочки. Грибочки ростуть у камінню. Ну такий він. Трудний уже.
Я вирішив не утрудняти себе підйомами, іду по стежці. Казав Андрій той зі Львова, що гриби ростуть там, де ти йдеш. Це це. Ну і що тут йому не сухо? Та тут йому капець як сухо. Дивіться, то він ще один тут є. Гриби ростуть там, де я йду. Не знаю, що я тут мав пройти. Ій. Хто каже, що сухо, дивіться. Це не сухо? Та це взагалі як. І що йому тут? Що їм тут подобається рости? Нічого не розумію. Казав, хто там, Платон чи Аристотель. Я знаю, що я нічого не знаю. Але інші не знають того, що знаю я. Та сама стежка. Тут щось якийсь корінь. Збило щось, може якась звірина, гриба, напевно. Тут ще є такий. Це, напевно, не візьмемо. Я побачив, що там такі гриби два. Але вони старезні. Чи щось з них буде ще, чи не буде. Ух. Диви, які гриби. Ух, йомаю. Ух. Оу, оу, оу. Запчастини, але диви, чистий. Та ще нормальний. Цей Єгорчик мені залишив такі два симпатичні гриби. Та просто капець, диви. Диви, що тут робиться. О, там три!
Я їх не бачу.
Диви, який суперезний, тримай. Диви, там ще один. Оце в бункері взагалі капут.
Я їх не бачу.
Як його тут побачити? Диви, який суперезний гриб.
О, це гриб?
А там ще диви, яка шляпа, диви.
О, да, я цього я вже.
Диви, яка шляпа, це просто капець. Але диви, які тут вони в камі... У-у-у.
Ого.
Та ти шо?
Провалю.
Та ти шо? А як його витягнути, хто би... Оу! Е, давай! Ем Че ес треба кликати. Я зараз його зламаю. Оу, оу, зламався. Але диви, яка шляпа.
Ага.
Це сало. Це капець, і він не червивий.
Більше нема.
А то ніжку вже, напевно, не, я не витягну, бо він... А, міг витягнути, холєра.
Це нереально було.
Так, коротше.
Тут занятись?
Тут бункер грибний, бачите, який? Грибний бункер. Не бачиш гриба, ні?
Ні.
Диви.
А, ото такий великий.
Диви.
Ого. Капець.
Ти що, ти як його тут побачити?
Ого.
Засів.
Блін, ну добре такий.
А чистий чи ні?
Да?
Чистий?
А там він під корнем. Добре.
А ну. Забирай.
Ого.
Ну ти диви, він ще нормальний.
Та да.
Ще знайшов одного грибочка. Тут, напевно, теж був гриб. Шапку забрав. Швидко, зашвидко я виключив камеру. Тут ще був один, така квіточка розпухла. Ще такий молодший грибочок є. Аж дивно. Це мимо мав би бути живий. Це білий чи це не білий? Білий, але такий нещасний. Це хтось, хтось перевернув гриба. Такий він уже, його не візьмемо. Що тут є грибочок? Це ще непоганий. Ви хотіли бачити ці каміння просто, <laughs> то можете подивитися.
Фотографіруємо на повну фігуру. Не там іди.
Що то ті гриби з людьми роблять? Дивіться, які тут, яка тут складність маршруту. Камінючки тут такі. Тут можна собі хатку збудувати і не ходити.
Це тут вилізти треба.
Це, напевно, останній гриб на сьогодні. Ох, то, що з нього залишилося, вірніше. Лісоруби добралися вже і сюди. Там взагалі ділянка вже зрубана. Там що колись гриби збирав, вже, вже там все лис.
Завершуємо, як бачите, на сьогодні наш похід. Повертаємося вже додому. Е, на рахунок результату. Ну, я би сказав, що на початок листопада, така пізна осінь, то ще досить непоганий результат. Але справа в тому, знаєте, так як в тій приказці, що вовка годують ноги. Я багато ходжу, і хто молодший, той зі мною, той ще на-, знаходить якісь грибочки. Ну, а хто не має такої змоги або не може, то, відповідно, менше знаходить. Ось. Але я думаю, що це на сьогодні ще непоганий результат. Я вже боюся щось сказати на рахунок завершення грибного сезону, бо я вже раз сказав, що я тут не буду. Але я собі так думаю, що то все залежить від погоди. На сьогодні, звичайно, з вами прощаємося, але думаю, що ще будемо з вами бачитися і чутися. Будьте щасливі і взагалі.